Моє вітання любителям футболу. Що ж, грандіозне повернення на стадіон Русанівець. Нарешті ми будемо і ви будете відчувати себе як вдома. Це черговий випуск в роздягальні з Мамчуром Романом. Я радий вас вітати. Ці 10-13 хвилин ви проведете разом зі мною. Поговоримо про всі зустрічі формату 5 на 5, формату 8 на 8, про кубок і про дві серії пенальті, які були в цьому кубку на стадії четвертьфіналу. Але розпочнемо за традицією форматом 5 на 5. Були і розгроми, була дійсно хороша боротьба між двома командами, як, наприклад, Red Family Catheter зіграли 4-6 на користь саме команди червоної родини. ПСТ 4, Yellow Ray, і тут увага на рахунок 4 проти 21. Це один з найрезультативніших поєдинків KSL за всю історію розіграшу, за всю історію чемпіонату. Гора грає проти Джеткапа, рахунок 4-1. Вікінги поступилися Десні 6-11, і знову пан Слотюк, знову фактор саме цього парубка, саме цього хлопака, який в черговий раз демонструє, що він готовий на всі 100 працювати із командою Колос проти Red Bull. Очки поділились, зігравши в результативну нічию 2-2. Анатолій Савєльєв отримав червону картку і буде повз гру впродовж трьох поєдинків. Де-факто проти Гоміна 3-4 на табло. І це означає, що до Гоміна відходить 3 залікові бали. Манчестер Юнайтед обігрує Ріва Сталь. Манчестер Юнайтед, який зірок то з неба не хапає, але все ж таки змогли в восьмому турі серії це перемогти своїх супротивників і заробити чергові 3 бали. Як бачимо з турнірної таблиці, 7 очок у Манчестера за 7 зіграних турів. ВСК 201 проти Емпайра 10-3 на користь номінального господаря, на користь перших гравців. Old School переграє Інваспорт 4-2. Інваспорт, за який відзначився Микола Лавський, брати Лавські виступають за команду гостей, але Old School були сильніші, особливо Володимир Чоботай відзначився хет-триком, і він загалом є одним із лідерів команди. За 27 ігор забив 28 голів. Такими видались зустрічі формату 5 на 5, але мають і мали відбуватися зустрічі в основному формату KSL, це 8 на 8. Я пропоную розпочати з кубку. О 9 ранку першими взялися за двобій дві пари учасників Хантерс Райдужний та Еверест Пандора. Чому ми Акцентуємо увагу, дві пари, але все тому, що основний час закінчився з рахунком 2-2. І в той парі, і в тій парі рахунок був 2-2. І хлопці прийшли до серії після матчових пенальті, де на перший план, давайте говорити чесно, виходить не майстерність, а саме більше футбольний фарт, як хто прокинувся і як заслужив цього фарту у футбольної Феміди. Також щодо футбольної Феміди, все ж таки більше заслужили саме гравці Хантерс та гравці Пандори. 5-4 та 3-5 відповідно по серії після матчових ударів. Дуже шкода Евереста, в яких на цих вихідних була дійсно грандіозна подія. Без перебільшень, прямісінько на футбольному полі гендер-паті для Владислава Погосова, для гравця Аваланшу, гравця Евересту, гравця Старту, головного керманича Евереста. Влаштувала команда та його обраниця. І ми від усієї організації хочемо привітати сім'ю Погосових із таким важливою подією в їхньому житті. В них у Владислава буде донечка, і ми хочемо побажати, аби ця донечка була, жила, розвивалася, зростала в мирній, незалежній, вільній Україні. Так по-любому і буде. На радість, звісно ж, батькам, які будуть найкращими для неї. А в цьому ми навіть і не сумніваюсь. Вся команда Еверест класно привітала Погосова, але з футбольної точки зору не найкращий день був для Погосова, для Евереста, адже саме Погосов, якщо я не помиляюсь, п'ятим пенальті Еверестова не зміг поцілити в рамку. Але футбол на таких нотах і є прекрасним, тому не єдиним футболом живуть учасники KSL. Я думаю, ви і так це все прекрасно розумієте. Ми рухаємось до Гранд-ліги. Дві пари зіграли. Діор поступився 1-2 команді Джар. Тарас Кияшко, цікаво, що відзначився, який номінально є воротарем, але я так розумію, Кияшко був в цій зустрічі в полі. А ось Спартан поступився ДЮСШ 56, і це може означати лише одне. Ми знаємо ім'я ще одного чемпіона. Ми знаємо ще одну команду, яка підкорила вершину за цей довгий, важкий, але дуже цікавий та дуже інтригуючий рік. Так, це якраз таки ДЮСШ 56. Вони є чемпіонами Гранд-ліги за один тур до кінця. Вони в суботу переграли Спартан і цим самим одягли вже собі медалі на шию. Сільвер Ліга та Голд Ліга, ліги правобережжя, в яких чемпіонат закінчиться на наступному тижні. І Сільвер Ліга, якщо тут вже чемпіони відомо, до речі, Secure мають форму і на цей тур вже і на останній вони на рукаві, на плечі набили чемпіони KSL Сільвер Ліги. І у такою відсилкою вони три тури, два тури у даруйте, будуть проводити саме в такому комплекті форми. І Secure підтримує свій чемпіонський запал. 2-3 переграють Angel City. В нічию грають команди, які внизу турнірної таблиці, Каскад та Пушка по 1-1. Фортуна Київ могла б нав'язати боротьбу команді Secure, якби не втрачали очки в перших поєдинках після поновлення із зимової перерви. 3-0 обіграє Questions Mark. Квартал поступається мінімально Пафос, а Фратрум обігрує у важкому протистоянні Год, які по факту додають, Год, які виглядають дуже змістовно і дійсно по футбольному класно. Год, які набрали хороший хід, хорошу форму, але в кінцівці сезону. Ну і в кінцівці сезону вже зачепитися за нагороди важкувато. Навіть ця зустріч проти Фратрума, яка закінчилась 3-1, були моменти, і рахунок 3-1 став лише десь там на 58-й хвилині зустрічі. До цього 2-1, і постійна така напруга були, і виникали моменти. В Гоат не вистачало десь останньої передачі, аби забити. Та все ж таки Фратрум більш майстерніші окремі гравці, які вирішили хід цієї зустрічі. В Голд Лізі все найцікавіше залишили на заключний тур, очне протистояння, і в цій лізі ми не знаємо ім'я ще переможця. Це буде або Еквіті, або Нуменсія. Вони зійдуться в очному двобої. Хто, власне, переміг, той й стане володарем трофею Голд Лізі. Передостанньому турі вони переграли своїх супротивників. Нуманція розібралася із Запожем 2-7, а Еквіті провели дві зустрічі. Першу переграли 6-3 команду Турбо, а другу переграли Альпендустрія 2-12. Між тим грали Нівкі та Круїзи, і Круїзи проти Торнадо. У Круїзів теж було дві зустрічі, і дві зустрічі закінчились з однаковим рахунком 2-2, бойова нічия. Альпендустрія поступилася Торнадо, перемагаючи по ходу поєдинку 4-2, поступилася 4-5, а Еспада мінімально поступилася команді Хейтор 0-1. І, власне кажучи, по суботнім зустрічам все. Переходимо до сьогоднішніх поєдинків. Поєдинки Які ще тривають, особливо це тривають матчі формату 5 на 5. Там вже розпочалися стикові зустрічі, турніри чотирьох в деяких лігах, що означає, що і там можлива якась таки все ж таки серія після матчових пенальті. Прем'єр-ліга. Тут всього-навсього відбулися три поєдинки. Апогей Дарниця 4-0, Апогей виявився сильнішим. Зевс Отамани по одному. Третій тайм Яр 4-2 на користь третього тайму. Уфам Корплекс зустріч перенесена на суботу наступну. А якщо ми говоримо про прем'єр-лігу, то там загалом вся трійка відома, лише і відомий чемпіон, невідомо, хто посяде другу, а хто посяде третю сходинку, або Агарт, або Корплекс опиниться на другій позиції. З чемпіонами же є в дебютному сезоні команда Отаман, які відразу в прем'єр-лізі, і вони відразу на вершині. На вершині цього великого торту під назвою KSL, на вершині того, що може означати лише одне. Отамани, чемпіони сезону 2025 загалом, адже прем'єр-ліга є найпрекраснішою, найелітнішою, найлігою. Майстер-ліга. Тут відбувалися три зустрічі. Одна закінчилася прямо зараз. Воскресенка Ренесанс. Рахунок ми навіть не можемо подивитися, бо тільки но пролунав фінальний сигнал. Месники поступили. Месники зіграли з Золотим резервом, даруйте, 2-2, а Старт поступився Аксонсофту, і це те, що означає, що ми дізналися сьогодні за тур до кінця чемпіона майстер-ліги. Чемпіон майстер-ліги є команда з червоної родини, яка обов'язково в наступному році візьме участь у прем'єр-лізі. Червону родину ми вітаємо із чемпіонством. Взимку вони святкували подвійне, вони святкували дубль, золотий дубль команд в 5 на 5 прем'єр-лізі і в останній лізі, так би мовити, олдскульним складом. Але на регулярний сезон це перше тріумфаторство червоної родини. Перша перемога Red Family. І подейкують, що ще Максиму Поляху сниться гол Антона Рафальського в очній зустрічі проти команди Старт. А рухаємось до Суперліги, то тут Дружба поступилася Русанівці. Русанівка, яка має поєдинок в запасі. Це Суперліга, як і Голдліга, залишилась поки без чемпіонства. Русанівка та Гармата головні претенденти. Гармата 3-2 обігрує Київрець, а Русанівка поступається Русанівка обіграє у даруйте Дружбу 1-6. Атом програв Тиграм 0-1. Red Bulls програли Золотому резерву, що означає, що Золотий резерв дублюючим складом теж в трійці призерів, як і в майстер лізі, і Діч, і МВ 2-4, і МБ перемагають. Гранд Ліга, Діор програв Динаміку 0-10. Тут ми вже говорили, чемпіон відомий, це ДЮСШ 56, Хортиця 5-3 обіграє Козаків, а Фортуна робить таку маленьку сенсацію, 5-4 переграє Треп. Треп, якому, в принципі, нічого вже не потрібно, але розслабився Треп, і Джар то може за очками наздогнати, але Джар точно не опиниться на третій позиції. Треп гарантував собі призову трійку в Гранд Лізі, але погодьтесь, Треп мав би бути дещо кращим. Треп мав шанси бути однією із тих команд, які будуть боротися за найвищі нагороди, будуть боротися з ДЮСШ 56 за чемпіонство. В запальничці ліг Аваланш Тальне 1-0, Аваланш гол. Вище згаданого Владислава Погосова на 60-й хвилині зустрічі розставив всі крапки над «і». Саме той м'яч Погосова дарує Аваланшу 3 бали у дійсно цікавому протистоянні. Тальне має 27 балів, Аваланш 19. Це така розкладка була перед цим туром, і вже ми говоримо, що у Аваланша буде 22 очки, але Тальне, я думаю, ніхто не наздожене Тальне, і хлопці із Черкаської області зможуть завоювати нагороди найвищого гатунку. ТСП Юнайтед поступилися професурі в технічному плані, адже ТСП Юнайтед не змогли зібратися на зустріч. Київ Юнайтед Корчі і Київ Сіті проти Шулявки зіграли наступним чином. Корчі поступилися 3-4, а Шулявка перемогла Київ Сіті 24 з рахунком 0-4. Ось в таку риму ми, власне, і, напевно, будемо завершити. Чемпіонський склад вже майже відомий. Чемпіони в деяких лігах ми дізнаємось рівно за тиждень. За тиждень закінчиться довгий регулярний чемпіонат KSL. Ми перейдемо до літнього, коротенького, швидкого розіграшу. Мене за традицією звати Мамчур Роман. На цьому будемо завершуватись, на цьому ми будемо прощатися. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, і ми з вами скоро побачимось та почуємось. Па-па.